Всім привіт, хлопці. Ось малючок, Донфен трудиться, ребят. Оранка. Якість оранки. Супер. Так, показуємо глибину. Хто знає, той знає. О, гумовець такий. Отако. Ну, коротше, глибина. Отако, якщо взяти. 25. Трактор Донфен 244. Ось такий. І плуг 1,35 саморобний. Ось. Отакий. Саморобний плужок. Працюємо. Покажу, як він в роботі. Оранка перша висока. Так. О, перша висока. Плуг опустили. Так. Звісно, знімати, то можна і в слупа заїхати. Так, і зразу Донфенгу чим добре, от перша висока, і зразу перша понижена, перша висока назад. Все, і так реверс, і поїхав назад зразу. Все, він смалить, не чує того плужка. Оранка. Чорнозем. Ну, земля вироблена, тут питань нема. Йде просто шипи. Тракторець тільки мурчить плужком. Так, наступна загінка. Так, опустили плужок.
Годен нормально керувати і їхати. Той, кажу, їхати, а знімати. Тут тракторець йде без диму, без нічого, старенький Донфен. Але смалить як дурний. Там глибина 22-25, глибше не треба. То вже так от достає аж блискучу скибу. Більше, ніж достатньо така глибина. Так, і от знову перша висока. Оп. От, ні диму, нічого. Так, забор. <laughs> Треба дивитися, щоб не заїхати. Ось така оранка. Ось такий плужочок у нас. Такий донфенчик. Так, плужок на текроні, тут питань нема. Ну, тут плуг величезний. Полиця. Ну, якщо взяти у трактор, зняти, плуг великий досить. Тракторець справляється. Робить як Мерседес, рох-рох-рох-рох-рох, тихенько, легенько. І ось така оранка, якість оранки. Глибина досить хороша. Для мене більшої не треба, це більше, ніж достатньо.